Вітаю всіх у школі для маленьких художників. Сьогодні ми з вами будемо малювати бузок. Зараз квітне так красиво, і ми з вами намалюємо. Для цього спочатку перемішую на палітрі білу та синю фарбу і затоную весь лист. Нагадую, якщо у вас немає білої фарби, нічого страшного. Можете просто взяти і затонувати лист вас просто синім або блакитним кольором, який у вас є. Це в нас буде фон для неба, бо ми з вами малюємо наш бузок на якомусь фоні. В мене це буде голубий фон для неба. Ось так. Великим пензликом, який у вас є, ми закрасимо весь-весь листочок. Все. Нехай трішечки підсохне, а ми поки що приготуємо фарбу з вами. Бузок у нас сиреневий. Якщо у вас є така фіолетова фарба, ви її можете змішати з білою, і у вас вже буде потрібний колір. У мене немає, тому я перемішую синю та червону фарбу. Ось вийшов у мене такий фіолетовий колір. Дуже темний, гарний, насичений. Але для початку такий насичений мені не потрібен. І я його змішаю з білим. Форма квітки бузка нагадує трикутник. Нерівний, але трикутник. І ми за допомогою пензлика ось так починаємо примакувати форму трикутничка. Можна взяти ватні палички і робити це за допомогою ватних паличок. Теж буде цікаво. Ось так примакувати. До речі, так, можливо, буде і краще. У кого що є? У квіточки нашого бузочка по 4 пелюсточки. Іноді буває 5. Можете пошукати. До речі, хоча і форма нагадує трикутничок, але це ж природна рослинка, так? Ми не малюємо чіткий трикутничок. Далі нам треба фарбу зробити більш темнішою. І я додаю нашу світлу фарбу ще темною трішечки. І буду тепер затемнювати з одної сторони. Ну, наприклад, з цієї сторони я зроблю ось так, нанесу трішечки темнішої фарби. Ось так. А з іншої сторони, навпаки, дам трішечки білого, начебто сонечко освітлює промінцями, ось так. А тепер я ще зроблю темніше. Я візьму зовсім темну фарбу, яку я зробила, і затемнюю ось тут трішечки з краю, щоб наша квітка стала об'ємною. Ось так. Далі ми будемо малювати зеленим кольором листя. Для цього кругленьким пензликом малюємо ось так основу, на чому тримається наша квіточка. Домальовуємо якісь ще гілочки і намалюємо листя. Вони дуже ось такі красиві, гарні. Мають ось таку закруглену форму. Можна листячка, щоб закривала саму квітку. Ось так. Взагалі-то ви можете додати ще зелений колір і жовтої фарби. Тоді листя у вас будуть більш цікавими. Не забувайте давати трішечки водички пензлику. Можна додавати і синьої фарби, а я спробую. Давайте спробуємо додати трішки фіолетового кольору. Ось сюди, ось так. Дивіться, як цікаво виходить. Якщо не тільки зелений, а ще й трішки фіолетового додаємо. Листочок зразу стає іншим. Цікавим стає ось так. Дуже, дуже цікаво виходить. А ще я хочу намалювати сюди бджілку. Я хочу, нехай тут у мене бджілка буде ще літати. Тому я беру жовтий колір і ось так примакну голову для бджілки. І для тулупу зроблю ще одну крапельку. Можна це намалювати і пензликом. І тонким пензликом продовжую, загострюю тулуб, щоб він ось такий був. Коричневим кольором додам трішечки Полосочок сюди тоненько, щоб була ж схожа на бджілку в мене. Ось так. Можна ще і намалювати вусики. Ну і, звісно, крилля. Я їх зроблю білим, але ви можете зробити і сиренєвим, і будь-яким. Можна ще бджілку намалювати. До речі, можна поставити тут кілька де ще крапочок ось так, щоб наша квіточка була цікавіша. Ну ось, робота закінчена. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мою школу для юних маленьких художників. До зустрічі, до побачення!